Humanitarian Informational Center.
Вітаю всіх присутніх. Сьогодні дуже радий знаходитись у місті Лахті, у місті побратимі.
Stop, stop. Uh, dear friends, I'm glad to greet all of you here. I'm very glad to be here in twin, in our twin city, Lahti.
Хочу висловити свою щиру подяку місту Лахті, пану меру
I want to say big thanks to all uh, citizens of this beautiful city, to you especially,
за ту допомогу, яку надає місто нашим громадянам,
for the help which you give to our Ukrainians here.
за ту можливість, яку ми сьогодні маємо провести цей захід.
Uh, that we have an opportunity to open this photo exhibition here.
І в цілому щиру подяку всьому фінському народу, який у цей час, під час розв'язаного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну
And to say big thanks to all Finnish nation that gives, our, uh, give uh, us a lot of support, a lot of help to all Ukrainians after this big war started in Ukraine.
протягнули руку помічі і щиро допомагають як українцям, так і в цілому нашій державі.
To your everyday help to Ukraine and Ukrainians.
Я сподіваюсь, щиро сподіваюсь на перемогу, нашу, нашу перемогу над російською навалою.
I truly hope and truly believe that we will uh, um, fight and we will uh, bring closer our victory against Russia.
Надіюсь, що ця фашистська чума двадцять першого сторіччя ні в коєму разі не перекинеться на європейські країни.
I hope this uh, fascism plague of twenty-first century won't get to European countries.
Ми прибули сюди у роковину нападу, в роковину агресії Р Ф проти України.
Uh, we came here, um, now it's almost a year after uh, the invasion, the full invasions of Russia to Ukraine.
І ми привезли з собою, ну, ми приїхали сюди з гуманітарною інформаційною місією.
We brought here humanitarian and informational mission.
Ми привезли фотовиставку, яка показує всі ті жахіття, які відбуваються у наших родинах, у наших будівлях, на нашій землі.
Uh, we brought this photo shoot, which is really shows what is going on in Ukraine and in Zaporizhzhia during these days.
Також на контрасті можна подивитися, як мирне місто Запоріжжя красиве і цвітуще, і яке зараз ми бачимо на цих світлинах.
Uh, the first part of this exhibition shows how we used to live before the war started, and the other one is how we live now.
Сподіваюсь, що ця виставка і наша місія не залишить нікого байдужим до цієї війни.
Uh, I hope this exhibition won't leave anyone indifferent to this war.
Також ми сподіваємось на налагодження співпраці між, між нашими містами,
I hope we will build and restore our cooperation between our twin cities.
між містами-побратимами з давнішньою історією.
We have a long history between our cities.
І хочемо наладити ділові, ділові, ділове співробітництво, щоб сумісно вижити у цей економічну, цю економічну кризу
We want to restore our mutual relationships, which will help us to overcome economical crisis and then, uh, to rebuild our Ukraine after the war is finished.
і відбудові нашої держави після війни.
Yes, I already said that. <laughs>
Да. Дякую за увагу. Слава Україні!
Thank you so much.
Героям слава!
Slava.
Да, отак.
Доброго дня усім, хто знайшов можливість сьогодні завітати на...
Uh, Natalia, um, is the director of the Humanitarian Information Center from Ukraine.
Вибачте. Так, це саме я.
І почну спочатку. Дякую всім, хто сьогодні знайшов можливість бути присутнім на цьому заході.
Dear friends, I want to thank you all that you found an opportunity to visit this exhibition.
Так, я як жінка, як волонтер, а ми жінки взагалі завжди сприймаємо все, що відбувається навколо, більш емоційно.
I am, as a woman, as a volunteer, feel, I'm feeling this war very emotional.
І хочу сказати, що ніколи за усе своє життя я не бачила стільки болю і страждань, як за цей рік війни.
Uh, I want to say that during this uh, year I saw a lot of uh, misery, a lot of cries as I never seen before in my life.
Я бачила розгублені очі дітей, бачила засмучені, а, дуже суворі е, лиця батьків. Я бачила сум, я бачила біль, я бачила страх.
Uh, I saw the um, sadness in the eyes of the child, of the old people who now lives in Ukraine and who see this war every day.
Війна в Україні мала декілька етапів.
Uh, the war in Ukraine uh, has uh, different phases.
Спочатку це була паніка суцільна.
Uh, in the first phase, we had a lot of panic.
Потім це було масове еміграція. Мас...
Then we faced with immigration.
Дуже велика кількість авто потягнулася у бік Європи. Дуже велика кількість людей, забиті повністю вагони евакуаційних поїздів. Жінки, діти, домашні тварини.
A lot of Ukrainians decided to leave their homes. Uh, they took uh, their families, animals, and uh, decided to find the peaceful place where they can live.
Всі вони вирушили на захід. Але е, хочу зазначити, що поряд з цим е, був ще такий дуже патріотичний підйом нашого народу.
Uh, nevertheless, uh, uh, we have these uh, patriotic uh, feelings uh, over all the whole nation.
Велике об'єднання українського народу, української нації, яка мешкає не тільки на тенетах нашої країни, але і в інших містах, в інших странах по всьому миру.
All Ukrainian nations united not only in Ukraine, but all over the world.
Також почався дуже великий волонтерський рух. Багато людей зварювало протитанкові їжі, багато людей годувало переселенців, вітало і надавало можливість їм у речах, які були необхідні, які вони втратили.
Uh, we all had this uh, a great uh, volunteer action. We made food for, uh, for our army. Uh, we um, uh, work with the refugees and uh, try to live uh, somehow.
І все це відбувалось на тлі тих дуже страшних новин, які відбувались в Україні.
Every day we had uh, some horrible news.
Це сотні міст нашої країни зазнавали багато артилерійських ударів, нападів.
A lot of our cities had missile attacks every day.
Ворог намагався пробратися у серце нашої країни, у місто Київ.
Russia was trying to attack our, the capital of Ukraine, Kiev.
Але ми вистояли. Ми не просто вистояли, а ми дали по зубах російській агресії, російським окупантам.
I don't know how to translate it, but <laughs> it's something about that we kicked the ass uh, of Russian invasions.
I, I guess.
І е, потім був, звичайно, наш Маріуполь. Був, були герої Азову, е, була е, Запорізька АЕС, була е, ядерна е, загроза.
We had, uh, then we had a Mariupol and a nuclear weapon uh, missile attack.
Так, а потім е, ми побачили, що ми все-таки можемо е, надати відсіч цьому ворогу, і ми показали усьому миру, що ми вміємо боротися.
And then we understood that we are strong, uh, that we have capacity to fight, and then we are able uh, to overcome this uh, horrible war.
Але потім прийшов жовтень, е, жовтень, так. Це дуже страшний, дуже важкий жовтень для нашого міста, для рідного Запоріжжя.
Uh, October was a very hard month for Zaporizhzhia. We had
Коли масові е, атаки російського ворога потрапили до наших домівок, були розрушені багатоповерхівки, де мешкала багата кількість людей.
Russian rockets attacked uh, civilian houses where used to live, live a lot of families.
Знищені були цілі під'їзди, загинуло багато людей.
Many people died in those, uh, October.
І зараз Україна знаходиться дуже в напруженому стані.
We have, uh, now a very hard situation in Ukraine.
Але ми вистоїмо. Ми не маємо іншої можливості, ніж перемога.
But we will stand, uh, we don't have another choice than victory.
І е, наша сьогоднішня виставка, вона показує саме е, ту красу нашого міста, яку ми мали і яку ми е, будемо намагатися відновлювати.
This exhibition, uh, is showing the beauty of our city, and we will rebuild it after this war is over, so you can see, uh, the beautiful pictures of Zaporizhzhia here.
І, і ті жахи, які, на жаль, на сьогоднішній день е, ви бачите на іншій світлині, на цих фото.
And on those photos you can see the real life, uh, which now is in Zaporizhzhia.
Я вважаю, вважаю, що е, фінський народ і український народ е, має дуже багато в спільній історії.
I think that the Finnish and Ukrainian nation has a lot of common in the history.
Фіни так само е, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році е, набули незалежності від Росії.
Uh, you've got your independence from Ukraine in nineteen... From Russia, <laughs> sorry. <laughs>
І через двадцять два роки, е, в дві тисячі тридцять дев'ятому році, е, вони повинні були виборювати цю свою свободу з...
You also had to fight for your freedom.
Так, і так само Україна, е, в дві тисячі дев'яносто першому році, е, отримала свою, е, незалежність.
Ukraine got her independence in nineteen ninety-one.
І через двадцять три роки, у дві тисячі чотирнадцятому, була втягнута у цю затяжну жахливу війну із Росією.
In two thousand forty, this horrible war started.
І, е, сьогодні той рік, двадцять другий, жахливий, е, відзначився повномасштабним вторгне-, вторгненням.
And unfortunately, uh, two thousand twenty-two years, uh, was a year when this, uh, great war started.
Дуже вдячна всім, хто зміг сьогодні прийти. Дуже вдячна вам за вашу підтримку,
Uh, dear friends, I want to thank you all that you made it to visit this exhibition today.
за вашу чуйність. І, е, м, повертаючись додому, ми повеземо для наших співвітчизників тепло ваших сердець.
Uh, we will bring to Zaporozhye the kindness of your heart.
Дякую всім вам. Слава Україні!
Thank you so much. Slava.
Героям слава!